Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю, це програма «MDExpert», а отже час для медичних новин. Тож сьогодні ми розкажемо вам, як львівським медикам вдалося врятувати батька десяти дітей, а також як львівські комунальні заклади перевірятимуть на доступність. Також ви дізнаєтесь, яка їжа впливає на наш емоційний стан та багато іншого. Тож не перемикайте. Львівські комунальні медзаклади перевірять на доступність. Що це передбачає? Дивовижне одужання. Львівські медики врятували багатодітного батька. Як зараз він почувається. Думав, що застуда та ледь не загинув. Медики лікарні святого Пантелеймона врятували чоловіка, який був вже у критичному стані. У нього розірвалась товста кишка. Сам він батько-вихователь аж десяти дітей. Як вдалося одужати багатодітному батьку, нам розповіли у медзакладі. Спершу подумав, що застуда, а до лікарні потрапив вже у критичному стані. У Львові медики врятували п'ятдесятитрьохрічного Сергія Кривка, у якого розірвалась товста кишка.
Болі в мене в животі були, але щоб дуже сильних таких, ну, пості-, постійних болів не було. І я це сприйняв, що як е, вірус, і при тому всьому, що воно знеболюючими пігулками та деяким лікуванням, воно трохи якби притихало.
Тому пацієнт одразу й не звернувся до лікаря, та за місяць він все ж поїхав у медзаклад вже з нестерпним болем в животі та лихоманкою. Після обстеження лікарі самі були здивовані, як у такому стані чоловік так довго пробув.
У нього розвинулась важка внутрішньочеревна абдомінальна інфекція. Внаслідок цієї інфекції розвинувся сепсис, зараження крові, і це ускладнення загрожувало його життю.
Аби не допустити появи септичного шоку, тобто критичного стану, при якому загроза летальності вкрай висока, хірурги вирішили невідкладно оперувати пацієнта.
Шість місяців тому була виконана невідкладна операція, на якій було видалено частину органів, які були уражені внаслідок інфекції, і нам вдалося стабілізувати його стан та досягти контролю інфекції.
Уже за дві доби стан пацієнта стабілізувався і його перевели з реанімації у хірургічну палату, а на чотирнадцяту добу виписали додому. Там на Сергія чекали дружина та десятеро його дітей, адже він багатодітний батько-вихователь у дитячому будинку сімейного типу. Розповідає, що з дружиною завжди мріяли про велику родину.
У нас із дружиною не було дітей. Один тільки біологічний син і все. І у нас більше якось не виходило. Йому було, він виріс, нам би якби хотілося ще, але не було ресурсів. Ми вирішили взяти дівчинку під опіку. Взяли маленьку дівчинку, чотирирічну.
А нині у них вже десять дітей. З часу операції минуло півроку, і тепер Сергій приїхав до своїх рятівників, аби ті виконали останнє планове втручання і забрали стоми для відновлення функціонування травного каналу. Підтримати батька приїхали і діти.
Тато – це найрідніша людина, яка є. І коли він потрапив в лікарню, ми дуже сумували, ми молилися, ми допомагали, як могли. І зараз дуже раді, що він вийшов з лікарні.
Він е, сидів довго на дієті, він нічого не міг їсти. Потім була друга операція. Після другої операції, я думаю, буде набагато краще, бо тато зможе, як мій брат каже, сісти за руль. <laughs>
Зараз на багатодітного батька чекає тривала реабілітація вдома, але до цього він готовий.
Сьогодні виписуюсь додому, це всі дітки прийшли за мною. Подякувати лікарю за тата, за те, що врятував, так, Андрійка? І сьогодні вже ми домовилися з лікарем, що через два тижні ми зустрінемося, вже він ще раз обстежить мене, подивиться, як все проходить загоювання.
Понад усе чоловік мріє повернути свої сили, аби допомагати дружині і надалі дбати про свою сім'ю. У дитячій лікарні Святого Миколая запрацював робот-хірург Da Vinci, і з його допомогою вдалося виконати першу операцію. І про це ми розкажемо далі коротко. А також ви дізнаєтесь, де оновили зал фізичної терапії для діток. З вами MDExpert, не перемикайте. Планують подвоїти кількість оперативних втручань. У лікарні Святого Миколая виконали хірургічне втручання хлопчику з онкопатологією. Він став першим пацієнтом, якого дитячі хірурги прооперували з допомогою робота-хірурга Da Vinci Сі. Це одна з найсучасніших роботизованих систем у світі. Вона дозволяє завдяки меншому діаметру інструментів оперувати навіть новонароджених із мінімальною травматизацією. Це, в свою чергу, зменшує ризики під час втручання та пацієнт може швидше відновитись. До слова, такий апарат з'явився у лікарні завдяки благодійникам. До цього спеціалісти ділили одну операційну з хірургами лікарні Святого Пантелеймона.
Це забезпечить повний цикл медичної допомоги для дітей з різноманітними потребами. У Львівському Охматдиті після реконструкції та ремонту відкрили зал фізичної терапії. Це вдалося зробити завдяки доброчинцям. Цей сучасний простір потрібен для фізичної терапії дітей, які потребують реабілітації. В області обстежать на доступність усі комунальні установи. Результатом роботи групи стануть рекомендації для усунення інформаційних та архітектурних недоліків, над чим працюватимуть спільно з громадами і благодійниками. За якими критеріями оцінюватимуть і як це відбуватиметься, дивіться у сюжеті. Львівські комунальні заклади, серед яких і лікарні, перевірять на доступність. Цільова категорія – люди з інвалідністю, вагітні, маленькі діти віком до чотирьох років та люди старші від шістдесяти років. На безбар'єрність оцінювали і Львівський обласний перинатальний центр. Тут ми зустріли Катерину Халецьку, яка є незрячою, а тому як ніхто зможе оцінити доступність цього медзакладу.
Тут добре, що рівні тротуари, добре є спуски на тротуарах, але з тим же ніби я не помічала, щоб на тих тротуарах була тактильна плитка. Але ну, ландшафт обустроєний так на території, що теж є орієнтири, які незрячим треба, і, в принципі, ну, зорієнтуватись можна.
Проте найголовнішу перевагу віддає все-таки персоналу.
Дуже велику роль відіграє персонал, та щось запитати можна, допоможуть, там чи навіть охоронці підкажуть, як пройти до того чи до іншого корпусу, направлять куди то ліворуч чи праворуч. Потім, навіть якщо не в ті двері зайшов, то питаєш, в яке відділення попало, і тебе спровадять туди, куди тобі треба.
За оцінками комісії, перинатальний центр є одним з хороших прикладів дотримання безбар'єрності для пацієнтів. Звичайно, є певні рекомендації, але він є доступним для відвідувачів. Там, зокрема, діє гінекологічний кабінет з безбар'єрним доступом. У центрі є можливість зробити безпровідний кардіомоніторинг стану плода пацієнтки, доступні таблички з шрифтом Брайля, лікарняні ліфти, пандус, під'їзди до всіх відділень тощо.
Ліжка-трансформери є у всіх пологових залах, де максимально створені комфортні умови для кожної породіллі з, з різними потребами. На сьогоднішній день в нас створений вже кол-центр, який максимально за одним багатоканальним номером можна отримати всю інформацію по кожному підрозділу перинатального центру.
Зазначимо, що на доступність перевірять понад двісті об'єктів комунальної власності Львівської обласної ради. Це робитимуть представники профільних департаментів Львівської О В А, освіти, медицини, соціального захисту, депутати, а також самі люди з інвалідністю.
Ми хочемо на Львівщині Перші показати приклад, як забезпечимо доступність до всіх закладів підприємств, установ Львівської обласної ради. Загалом у нас є амбітна ціль до тридцять першого травня промоніторити і зробити такі звіти і висновки по кожному з об'єктів, які є власністю обласної ради, для того, щоб до кінця року спільно з міжнародними організаціями, на цьому акцентую, з обласною владою, з територіальними громадами забезпечити доступність, безбар'єрність, інклюзію до всіх вищезазначених закладів.
Заклади перевірять за спеціальним опитувальником, який розробили в Офісі уповноваженого з прав людини. У ньому сімдесят один критерій.
Складається з чотирьох основних розділів. Ми будемо моніторити в першу чергу це є прилеглі території. Тоді буде розділ «Вхід до будівлі», який буде відповідати всім нормам Д Б Н для інклюзії. Тоді ми будемо описувати всі приміщення всередині будівлі, і основний блок – це є санітарно-гігієнічні приміщення, тобто вбиральні.
Робоча група працюватиме під групами. Частина перевірятиме заклади медицини, частина освіти, соціальної галузі, а ще частина ті приміщення, які є пам'ятками, тож до них потрібен особливий підхід.
Ми плануємо собі на день обстеження вісьми об'єктів. Результатом обстежень є отакий протокол, отакий протокол, де зазначено, що ще треба доробити, які речі, сходинки не промарковані, перила не на тій відстані в вбиральні, або навігація не така.
Заклади охорони здоров'я були одними з перших, де почали говорити про фізичну безбар'єрність. Перш за все, вона стала вимогою контрактування з ен ес зе у, тому її дотримуються у всіх закладах, які підписують договір зі службою.
Навіть зі звернень, звернення громадян ми свої повинні писати у доступній мові, відповідати доступною мовою. Це питання безбар'єрності, це питання безбар'єрності. Почнемо з того, що ми повинні правильно вживати ті чи інші понятійні речі. Ми будемо говорити людина або особа з інвалідністю, чи ми будемо говорити неповносправна людина. І це може ображати людину. Освітня безбар'єрність, воно стосується закладів охорони здоров'я? Так, стосується, тому що якщо ми візьмемо нашу ЗУС Д М Ц, де в нас перебувають дітки з онкологією, перебувають тривало, лікуються, ми мусимо їм забезпечити освітні послуги.
У Львівській області діє двадцять шість закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування, і всі вони доступні для маломобільних груп населення. Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert», і просто зараз ми розкажемо ще декілька новин коротко. Зокрема, як у Львові врятували дівчинку з надскладною онкологією, а також фахівці розповіли, як їжа впливає на наш емоційний стан. Тож про це дивіться далі у програмі.
Рятували дівчинку усією лікарнею. До Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру потрапила шестирічна Даніела із Закарпаття з надскладним захворюванням. Фахівці діагностували в неї лімфому Беркітта, онкологію лімфатичної системи. Ця недуга дуже агресивна, швидко розповсюджується, гірше піддається лікуванню та має невеликий відсоток одужання. Майже рік уся команда центру працювала над тим, аби допомогти дівчинці одужати, адже вона потребувала постійної допомоги реаніматологів, кардіологів, хірургів та інших фахівців. Попри труднощі та ускладнення, вдалося провести заплановані сім блоків хіміотерапії, розповідають фахівці медзакладу. На щастя, хвороба відступила. Дівчинці успішно пересадили стовбурові клітини, і вона вже повернулася додому. З допомогою кваліфікованих фахівців, які вчасно поставили діагноз та призначили ефективне лікування, вдалося подолати надскладну патологію. Між харчуванням та емоційним станом є міцний взаємозв'язок, зазначають у Центрі громадського здоров'я. Так, зокрема, їжа, що містить багато пребіотиків, наприклад, клітковина, а також складних вуглеводів, може поліпшити настрій та сприяти збільшенню рівня серотоніну в мозку. А він, в свою чергу, є нейромедіатором, який відповідає за регуляцію сну і апетиту, а також настрій і здатен пригнічувати біль. У моменти погіршення настрою може з'явитися бажання з'їсти щось солоденьке. Це пояснюють тим, що солодка їжа тимчасово підвищує рівень нейромедіаторів і може створювати ілюзію поліпшення настрою. Проте споживання оброблених вуглеводів може збільшити ризик розвитку депресії та тривоги через часте і різке коливання рівня глюкози в крові та підвищення рівня інсуліну. Дослідження показують, що раціони, які передбачають багато фруктів, овочів, цільного зерна, риби, оливкової олії, нежирних молочних продуктів тощо, а також обмежений вміст продуктів тваринного походження, пов'язані з нижчим ризиком появи депресії та стабільним емоційним станом. Ви дивились програму «MDExpert» і наступного тижня ми підготуємо ще більше цікавого та корисного. До зустрічі!